Пане Романе, ми бачимо, що Збройні сили України тримають оборону і просуваються вперед на півночі, на півдні Бахмутського напрямку. Про які успіхи ми можемо говорити станом на зараз без конкретики, але в загальному, і яка ситуація в місті Бахмут станом на цей ранок?
Ну, власне, певні успіхи є. Е, говорити багато я б з приводу цього не хотів, адже ворог теж моніторить е, наш інфопростір, і це може нести певні негативні наслідки для подальших наших дій. Приймається величезний спектр дій по вибиванню ворога з терен нашої країни і по завданню йому як можна більшої, як можна більших йому втрат і в живій силі, і в техніці, і в принципі усі, і в артилерійських установках. Ситуація на Бахмутському напрямку, де і в принципі на всій лінії зіткнення, дуже складна. Підрозділи Збройних сил України, Національної гвардії і батальйон «Свобода» кріпко стоїмо на позиціях і намагаємося ворогу не дати ні кроку, щоб він пройшов вперед, а навпаки, щоб вони як можна більше їх потрапило на концерт до Кобзона. Ворог не полишає спроб наступальних дій, намагається досягти хоча б якогось результату, натомість досягає гори своїх трупів. Валить з усього, чого може, дуже, дуже кріпко насипає артою, валить з АГСів, з мінометів, з С П Г, різними типами Ер Ес Зе О. Власне, ніякого снарядового голоду в кацапів, на жаль, немає. Винищує і намагається винищувати просто квадратними кілометрами нашу землю. Ми, в свою чергу, і ми, як мінометники батальйону «Свобода» і інші підрозділи, я впевнений, і артилерійські, і мотопіхотні, і, в принципі, всі підрозділи завдають удару величезних втрат артилерійські, і ми, як мінометники, точково їх намагаємося вибивати. І е, за останні декілька днів було знищено декілька кацапських розрахунків мінометних і декілька розрахунків ствольних їхніх установок. Відповідно, ці шакали, які обслуговували ці установки, вже на концерті у Кобзона, а ті установки не прилетять уже від них по наших захисниках, і що це насправді це є величезний успіх.
Тобто, пане Романе, ми можемо сказати, що зараз нам доводиться більше працювати в такому напрямку контрбатарейної боротьби з противником.
Власне, величезна, величезна зараз відсоток всіх дій, це відбувається конкретно артилерії. Зараз насправді війна йде технології артилерії. Відповідно, технологія має на увазі в більшості це очі, коригування і, відповідно, новітні установки дають свій результат, тому що кацапи здебільшого використовують радянські старі цей свій металобрухт, хоча На жаль, цей металобрухт стріляє. Він стріляє в них не точно, він стріляє в них, вони валять ним по квадрату, по сектору. Ми, в свою чергу, ж не можемо собі такого дозволити. По-перше, це наша земля, це наша Україна, і ми просто не маємо ніякого права знищувати нашу землю. І, власне, якщо порівнювати по, по снарядах, то об'єктивно в нас їх менше. Хоча вони в нас на порядок кращої якості, і хлопці, які е, працюють з ними, відповідно, вони кращі професіонали. З другої міни, до прикладу, хлопці з батальйону «Свобода», мінометники, з другої міни потрапляють вже чітко в ціль. Хоча для розуміння, щоб з міномета потрапити в ціль, його потрібно пристрілювати хоча б п'ять-сім мін, це так, ну, як по статистиці. Хлопці з другої міни.
Ну, ось минулого, я перепрошую, минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, то використали таке формулювання, що це фактично е, снайперська робота, тільки її виконують мін, з міномета. Е, пане Романе, для розуміння е, ситуації, нагадайте, хто зараз безпосередньо е, з боку країни-агресорки перебуває е, на Бахмутському напрямку. Ми пам'ятаємо, так, що там стояли вагнерівці, потім ось е, ця перипетія з їхнім виходом, ну це окрема взагалі історія. Але хто прийшов їм на заміну і хто зараз протистоїть нам саме на цьому напрямку?
<coughs> Перепрошую. Власне, там збірна солянка величезна. Всі, кого вони змогли нагребти, всіх тоді вони підвідправили. Е, основна маса, так би мовити, їхні Д Ш В. Хоча, знову ж таки, вони в них доукомплектовані і на, з рядів цих е, частково мобілізованих. Тих, що там десь п'ять днів в глибинці повчили крокувати і потім е, відправили сюди. Є проблема в тому, що в них командування цих, цих ДШВшників, так би мовити, ці більш-менш, відповідно, вони розуміють, що таке війна і, відповідно, як її вести. На жаль, на жаль. Але конкретно ті, хто виконують ці накази, так би мовити, цей їхній свинособачий особовий склад, то то, відповідно, в більшості своїй повний зброд, який просто не розуміє, в яку м'ясорубку він потрапив, і здебільшого вони ходять групами, що, власне, це, якщо можна так сказати, нам в даній ситуації на руку. Адже, відповідно, чим більшою групою вони йдуть, тим простіше їх витіснити і простіше завдати їм удару, відповідно, який їх знищить.
Пане Романе, от щодо того, що коли наші українські бійці беруть в полон, ну, будь-кого там, вагнерівця, не вагнерівця, потім зрозуміло, що це такий обмінний фонд для того, щоб повернути наших українських захисників. І от нещодавно ер де ка опублікувало відео, де один так із представників цього корпусу пропонує військовополоненим російським або повернутися назад на територію Росії, або стати до лав російського добровольчого корпусу і воювати на стороні України проти путінського режиму. От особисто ваша думка. Ми сьогодні запитуємо наших глядачів, чи взагалі доцільно і чи підтримують вони перехід російських полонених на сторону України. Як ви вважаєте, чи це правильно і в якому, який сенс є в цьому?
Особисто моя думка з цього приводу, що людина, яка е, прийшла до нас з війною, людина, точніше, це вже навіть людина не можна, це якась істота, яка прийшла до нас з війною, і істота, яка е, вбивала українців, яка вбивала наших воїнів, е, на мою особисту думку, прощення їм ніякого немає. І ці їхні якісь потуги того, щоб якось виправдатися, не знаю, я, я їм не вірю. От, ну, моя особиста думка. Просто їм не вірю, тому що довіра до кацапа – це, не знаю, себе не поважати. То тварюки, яких просто треба нищити і, і добивати. Я, воно настільки підступне, що від них можна очікувати все, що завгодно. Тому от, не вірю і все.
Пане Романе, хотів би нагадати, ну і, власне, нашим слухачам, ви, звичайно, цю інформацію знаєте, про деокупацію населених пунктів Благодатне та Макарівка, про це повідомила Ганна Маляр. Ось успіхи такі, скажімо, ваших побратимів, але з інших підрозділів, наскільки вони надихають, додають наснаги і впевненості на поки що зараз відбиття, як ви зазначили, атак, на боротьбу з артилерією окупанта, ну і на майбутні перемоги.
Ми спілкуємося з хлопцями, які е, з нашими сміжниками. Це однозначно надихає те, що, те, що маємо певні успіхи, і те, що маємо е, певні контрнаступальні дії і успіхи в цих контрнаступальних діях. Е, знову ж таки, хотів би наголосити на тому, що якою ціною це дається.
Безумовно.
Е, успіхи в тому, що е, територіально ми відбили, це однозначно так. На жаль, на жаль, є, є хлопці, які в зв'язку з цими контрнаступальними діями вже ніколи не повернуться додому. І вже навічно будуть захищати нашу країну з небес. Тому я хотів би в першу чергу на цьому теж акцентувати увагу, щоб, в принципі, люди підтримували і сім'ї військовослужбовців, і ті, які поранені військовослужбовці, адже, на жаль, такі, такі люди є, на жаль. Та успіхи, безумовно, є, і це, звісно, піднімає бойовий дух і, відповідно, дає, дає наснагу рухатися далі і нищити цю погонь, яка пре до нас ординською навалою.
Пане Романе,
Дякуємо, Романе.
дякуємо.
Дякую, що доєдналися до нашого етеру. Нагадаю нашим глядачам, Роман Конон, лейтенант батальйону «Свобода» Національної гвардії України, був з нами на зв'язку.